Друзі, перед початком даного відео я хотів би кожному подякувати за ваші підписки, лайки та коментарі. Саме тому в цьому році я хочу зробити маленький розіграш серед вас. Три переможці отримують від мене цікаві подарунки: бананка, шопер і чашка Хамелеон. Всі подарунки брендовані логотипом мого каналу, а чашка Хамелеон має ще й секретну картинку, яку ти побачиш, коли нальєш туди гарячого напою, щоб подивитись наступне моє відео. Тобі сподобається. А щоб взяти участь у розіграші, достатньо лише написати під цим відео будь-який коментар. І 28 грудня за допомогою сервісу Random я оберу трьох переможців. Тому кожному бажаю успіху, а зараз приємного перегляду. Привіт! Сьогодні в нас вечірній випуск. Знаходжуся в східній частині парку Нивки біля вулиці Сікорського. Саме тут у нас проводять комплекс протизсувних заходів. Парк Нивки розташований в Шевченківському районі міста Києва, створений в 72-му році та ділиться на дві частини – західну і східну. Поруч з парком знаходиться станція метро Берестейська, Нивки та зупинний пункт Рубежівський. Умовним роздільником є залізничне полотно. Східна частина парку віднесена до загальнодержавних природно-заповідних територій. Позаду мене якраз інформаційна табличка, на якій це і вказано. Комплекс протизсувних заходів, спрямованих на запобігання розвитку небезпечних геологічних процесів, усунення або зниження до допустимого рівня їх негативного впливу на території парку Нивки, східна частина. Термін виконання робіт – листопад-грудень 2023 рік. Генпідрядник ТОВ «Буд-Компліт», замовник «Київзеленбуд». Простими словами, у нас тут іде реставрація сходів, які вели вниз до озера. Тендер було проведено в жовтні, в листопаді тут уже влаштували будмайданчик і почали реконструкцію. Якщо хтось не пам'ятає, як тут виглядали сходи, які вели вниз, я показую фото. Ще пам'ятаю, як тут в першу чергу зняли ці бетонні плити, які вже були зсунуті, які вже поз'їжджали. І потім якось роботи так було, що на тижнів два вони, напевно, затихли. Але темпи набрали, це вже було ближче до кінця листопада. Як ми можемо зараз побачити, тут уже досить багато роботи вже було проведено. Що взагалі планують тут зробити? Тут встановлять монолітні сходи, зроблять їх огородження. Зрозуміло, що це будуть земляні роботи, укладуть труби, облаштують колодязі і зроблять водовідведення. І як ми можемо зараз вже побачити на відео, вже зробили освітлення.
Поки не можу сказати, що саме тут буде, але схоже на те, що тут також буде якийсь підйом, напевно. І ми якраз вийшли вже до озер, до яких цей спуск веде. Тут у нас джерело, яке теж відновлять. Так, зараз я вже спустився до самих озер і можемо побачити, що в нас тут теж є будматеріали. Скоріше за все, мені це здається, що це ці сходинки будуть залізобетонні, які тут встановлять. Тому ще, думаю, тиждень і можна буде побачити, як будуть їх встановлювати. Скажу так, проект є цікавим та важливим, тому що ці сходинки є невід'ємною частиною цього парку, які з'єднують верхню частину з нижньою. І я обов'язково ще сюди повернусь, щоб зняти для вас вже готовий проект та показати, чи дійсно він вартий майже 9 мільйонів гривень. А наразі ось таке в нас сьогодні було відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати. До зустрічі!